Вони придумали, як, не виходячи з дому, хворий учень може не пропускати уроки чи консультуватись з вчителями. Ще й батьки можуть за цим слідкувати. В поміч інформатикам – всесвітня мережа.
Система Google, вона дозволяє практично і відеоконференції проводити, відеозв'язок з учнями, є віртуальний офіс, є віртуальна флешка, на яку вони можуть скласти, ну, тобто записати свою персональну інформацію. Ну, в плані персональної інформації яку? Теоретичний матеріал, практичні роботи, оце на це націлюється дана робота.
Зі своєю ідеєю прийшли на ТехноПарк. Це, пояснюють організатори, своєрідний освітній ярмарок.
Кожен колектив кожного навчального закладу міста Тернополя, а їх десь близько вісімдесяти, приніс, прийшов сюди з своїми наробками, які своїми ідеями, зі своїми якимись ем, ну, технологіями новітніми. Він сюди їх приніс, і кожен, кожен, ну не кожен вчитель, а частина колективу з, навч... з наших шкіл, з наших садочків зможе сюди прийти, ознайомитись, подивитися і, зрозуміло, скажімо так, умовно, дозволю це слово, купити цю ідею і використовувати в своєму безпосередньо вже шкільному житті.
ТехноПарк у Тернополі провели вже вдруге. І хоча у втіленні ідей доводиться розраховувати переважно на гроші міжнародних фондів, подібні заходи, ініціатива освітян і запровадження сучасних технологій вивели освіту в Тернополі на передову, кажуть чиновники.
Нам вдалося освіту в Тернополі вивести на передові позиції в Україні. Це я не говорю заради якихось високих слів, це реальні показники як освіти наших дітей, так і рівня наших педагогів, керівників навчальних закладів і ем, представників різних дисциплін в наших школах і в садках.